Те, що ми постійно робимо, це ділимо на факти, вимисел, що насправді відбувається. Так? Чи це дійсно чи те, що я візуалізую, дійсно відбувається. Якщо я відповідаю собі по факту, відбувається ось це, а все інше – це вимисел. Так? І що я можу зробити для того, щоб допомогти собі, для того, щоб допомогти своєму оточенню? Ми ж по факту не можемо відповідати тільки за себе, правильно? Попіклуватися про себе, про своє здорове харчування, здоровий сон, те взагалі, з ким ми спілкуємось, це ж дуже важливо. Якщо поруч токсичні люди, то що б ви не робили, нічого не відбудеться. Якщо ви в Telegram по 10 годин сидите, ну, то що б ви не робили, нічого не відбудеться. Подбати про свою інформаційну гігієну, подбати про своє оточення, подбати про свій відпочинок, про хороший сон. Ну, і я думаю, що це допоможе.
Тобто, умовно кажучи, все починається з мене.
Ну, завжди.
Скрізь і всюди.
Всюди. Правило падаючого літака. Киснева маска дається спочатку собі, натягається спочатку собі, а потім ви вже піклуєтесь про інших. І мені дуже складно уявити, якщо людина не піклується про себе, якщо людина не любить себе, то що вона може щось іншим дати взагалі.